Дорогі українці, представники дипломатичного корпусу, ми повертаємо давню традицію вшановувати воїнів-захисників України у свято Покрова Пресвятої Богородиці. Недарма це відбулося, коли знов, немов в давні козацькі часи, Україна стала захисним муром на східному кордоні Європи. Ми заплатили велику ціну за те, щоб зупинити одну з найбільших армій в світі. Тисячі загиблих, більше мільйона біженців, зруйновані та пограбовані окупантами місця. Саме така ціна за наші попередні помилки, за те, що ми забули, що мир та спокій нам даються не просто так, що мир, спокій і країну треба боронити. Що в нас було на початку минулого року? Паперова армія, яку зробили такою 2,5 десятиліття бездумного, безвідповідального ставлення до Збройних сил, злочинного недбальства, корупції і проникнення в українську систему безпеки та оборони представників російських спецслужб. Рік тому перші українські герої поклали своє життя, аби виграти для нас так необхідний для України час. За кілька кварталів звідси, на Майдані, вони формували перші загони, створеної тоді, після Революції Гідності, Національної гвардії і добровольчі батальйони. За покликом серця, а не за повісткою, всі вони тоді пішли боронити Україну. Агресор розраховував, що українська держава впаде від першого ж сильного поштовху. Але він не взяв до уваги український народ. Ця виставка розповідає, що було зроблено за останні півтора роки. Те, що ми змогли разом, всі українці, весь об'єднаний український народ, Бійці, українські воїни, волонтери, робітники та інженери на військових заводах, дипломати і навіть урядовці. Подивіться, спільними зусиллями ми спромоглися трохи більше, ніж за рік, спільно створити сучасну, боєздатну, патріотичну і ефективну армію. Ми змусили запрацювати військові заводи в три зміни, без вихідних. Разом ми скрутили на оборонпромі гідрокорупцію у військових поставках, спільно з волонтерським десантом в Мінобороні. Разом одягли, нагодували, підготували десятки тисяч українських військовослужбовців. І це під час глибокої економічної кризи в країні, що викликана війною. Відродивши українську армію в таких скрутних умовах, ми врешті-решт здали найважливіший тест – тест на державність. Україна може не тільки себе захистити. Зараз ми продемонструємо, що Україна здатна проводити ефективні реформи. І в цій експозиції ви можете побачити обгорілий український прапор. Саме цей прапор 2 тижні тому в Нью-Йорку на 70-й сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй українські активісти під час виступу російського президента розгорнули в залі ООН. Прапор, що разом з бійцями 93-ї окремої механізованої бригади пройшов горнило Іловайську. Його знайшли вщент згорілій вантажівці, яку разом з нашими бійцями розстріляли росіяни. Росіяни, що гарантували їм безпечний вихід з оточення. Горіла земля, плавився метал, але прапор вцілів, аби стати символом нескоренної України. України, що не тільки встояла, але загартувалася в цій страшній війні. Мудрець не той, хто не робить помилки, це той, хто на них вчиться. Українці так само, як і раніше, цінують людське життя. Українці так само, як і раніше, більш за все цінують мир. Але за цей рік ми дізналися, що любити мир – це серед іншого означає бути здатним його захистити.
Нам вдалося зараз призупинити гарячу фазу конфлікту. Але ситуація, на жаль, приховує все ще величезні ризики для безпеки. Тому я вже неодноразово зазначав, у нас немає жодної підстави розслаблятися. Ми мусимо докладати ще більших зусиль, щоб продовжувати якісно оснащувати Збройні Сили України. Це складно, витратно, дуже дорого. Це відволікає величезний людський потенціал, матеріально-технічні запаси, фінанси, ресурси від головної мети держави – забезпечення ефективного добробуту власних громадян. Це важкий тягар на ще не зміцнилий від багатьох потрясінь державний організм. Але, на жаль, іншого шляху не існує. Сьогодні на цій виставці ви зможете побачити зразки військової техніки українського і не тільки українського військового виробництва. Тут є техніка, яка передана нам нашими союзниками і партнерами. І в особі присутніх тут представників іноземних держав я хочу подякувати вашим країнам і вашим народам за ту вкрай необхідну підтримку і допомогу, яку ви надали і надаєте Україні та нашим мужним захисникам. Нам не потрібні іноземні солдати. Українці мають достатньо військової майстерності та сили духу, щоби захистити свою землю від окупантів. Але ми вдячні за оборонну нелітальну зброю, яку нарешті ми почали отримувати. На цій виставці ви побачите останні новинки, які вже надходять на озброєння наших захисників. Та найголовніша їхня сила в тому, що вони воюють за правду, що вони захищають рідну українську землю. Тому сила цієї зброї зростає в багато разів. Дякую вам. Святом захисника вітчизни, святом Покрови Пресвятої Богородиці і слава Україні!